Ну ты что, боишься подойти плотнее? Он всегда
Товариші, кожній людині, що відмічає перше травня, не слід забувати його справжні витоки. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Чикаго відбулася загальна першотравнева стачка, в якій приймало участь сорок тисяч чоловік.
Це свято для мене святе, тому що це свято не тільки моєї країни, але й свято всього світу. Всі люди порядні, які, е, які е, ну, е, е, люблять людей, е, які хочуть миру. І нам, ми не маємо значення, чи то українець, чи росіянин, чи білорус, чи єврей. Ми родилися тут всі і тут ми всі жили. І, і тепер це свято ми хочемо відмічати. І я так само виховую своїх дітей і виховую своїх і внуків, що це є свято і свят.
первое мая – это день солидарности всех трудящихся всего, всего мира. Вот. Ну, конечно, люди выходят на маевку гулять, отдыхают, выходят на митинги. Поэтому мы вышли, чтобы люди, ну, людей мало, конечно, может, еще подойдут к десяти. Вышли, чтобы отстоять свои права. И мы, конечно, за население. Коммунисты всегда поддерживают справедливость и народ.
Я розумію, що сьогодні свято, і зібралися комуністи для того, щоб його відмітити. Але мене дуже дивує той факт, ви подивіться, одні червоні знамена. Де наш, де наш прапор нашої вітчизни? Вони нам розповідають про єдність країни та про те, що ми маємо бути разом. А, але, вибачте, як можна не поважати свою вітчизну, щоб в такий день ні, ні одного прапора не було на, на цій площі? Ну, це, це, це говорить про їхнє відношення до нашої країни і до цього свята.
Ще поповнять ряди безробітних.
Значно краще, так?
Як не вчений, як не педагог, не як людина, а вони просрали за три неділі Крим. Але всіх українців.
Небесні сотні! Слава! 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 Вічна пам'ять! Вічна пам'ять! Не стріляй мого брата! Не стріляй мого тата! Українські діти благають тебе! Ти згадай свого діда, що боровся за нашу свободу!
Я все життя в Житомирі прожив, ніколи не думав, що на старість стану бендеровцем. Я бендеровець і цим горжусь.
Иди отсюда! Ты деда предал! Правильно, ты его предал! А я с тобой разговариваю, ты бандеровец?
Да, я бандеровец.
И вали отсюда! Это не твой город!
Це мій город.
Я знаю, я знаю, что это мой город.
Це мій город. А валить будеш ти.
Тут не мой дед воевал, а ты предатель своего деда.
Вали ти. Ти заспокойся, збав децибели.
Я спокоен.
Розумієш, збав децибели.
Я спокоен.
Бандеровцем.
Ви після війни на Житомирщині уничтожили триста чоловік.
Я два місяці тому ще я не був ним, а зараз я вже бандеровець.